Так, в цьому уроці ми розберемо, як заходити в Ads manager з ноутбуку і а, загалом інтерфейс, який там є, а, як можна підключити Instagram а, через ноутбук, а не з налаштувань Інстаграму. Отже, а, наприклад, ми знаходимося в будь-якому браузері, а, прописуємо Facebook і заходимо на головну сторінку Facebook. Ось маємо такий інтерфейс. Це особиста сторінка людини. А кожної людини є можливість створювати інші сторінки. Це сторінки, які, до яких мене долучили мої клієнти. І я можу за допомогою доступу до цих сторінок публікувати рекламу. Кожна з цих сторінок має зв'язку з своїм інстаграмом. Отже, як перевірити, які у вас є сторінки? Або ось тут, переходячи на них, або знизу ви е, клацаєте і знаходите сторінки. Ось я відкрию їх в ще одному вікні. А тут ви можете, у вас, наприклад, е, якщо ви нічого до цього не створювали, має бути е, порожньо, і ви можете створити нову сторінку, назвати її, додати категорію, додати біографію, але це не обов'язково, і створити сторінку. Після цього можна заповнити її аватаркою і обкладинкою ззаду. А, в принципі, це все, що потрібно, якщо ви не будете запускатись безпосередньо в сам Facebook, якщо ви будете рекламуватись тільки в Instagram. А якщо ж ви хочете рекламуватись і в Фейсбуці, то її треба буде просто більше заповнити, додати інформацію про місце знаходження і так далі, те, що там Facebook вимагає, те, що ви можете про себе розказати. А тому в тих скріншотах, які я наводила в пі ді еф-файлі в презентації, ми створювали тестову сторінку, ось вона є, ми на неї можемо перейти. Вона не заповнена ніяк, тому що з Інстаграму не дає це вибрати, не дає вибрати аватарку. Для того, щоб її заповнити, треба от зайти в Facebook безпосередньо і тут нею займатися. Що воно мені пропонує? Воно мені пропонує зараз переключитися на цю сторінку і виконувати дії безпосередньо з неї. Ми переключаємось, і після цього ми можемо зайти в її налаштування і перевірити прив'язку до Інстаграму або ж прив'язати Інстаграм. Так, це все ми закриваємо, що воно пропонує, закриваємо, нічого не натискаємо. А, так, коли ми стоїмо на цій сторінці, а, натискаємо налаштування, Після цього переходимо в самий низ, там де дозволи і підключені облікові записи. Ось написано, що Instagram під'єднано. Ми натискаємо «Переглянути», і тут є мій Instagram. Якщо я його відключу зараз, то для того, щоб його підключити, мені потрібно, тут з'явиться нове вікно, в якому потрібно буде залогінитись, заввести логін і пароль від вашого Інстаграму. Тому, в принципі, з самого телефону це зробити легше, бо ви вже знаходитесь на своїй сторінці, ви просто під'єднуєте до Фейсбуку. Тут потрібно ж зайти заново в Інстаграм. Плюс воно може лагати трохи, і потрібно буде декілька разів оновлювати сторінку, щоб дочекатись, поки воно її під'єднає. Отже, з під'єднанням сторінки ми розібрались. Тепер переходимо до Ads manager, безпосередньо, який потрібен нам для реклами. Якщо ви стоїте не на тестовій сторінці, ось, наприклад, Ads manager, а знаходитесь на своїй особистій, то Ads manager знаходиться зачасту ось тут знизу, знизу де більше, заходимо в Ads manager. Він може довго трохи завантажуватись. Якщо у вас все добре, то у вас відкриється просто ваш рекламний обліковий запис. Якщо ж тут щось горить червоним, це трохи поганий прапорець, це означає, що у вас є якесь блокування або за порушення, або за несплату реклами. В мене, наприклад, є багато акаунтів, до яких мене підключили. Особисті – це ті, які є у кожної людини, яка має Facebook свій. І є також бізнес-менеджери, коли у одної людини може бути відразу три акаунти. Бізнес-менеджери призначені більше для тих людей, які запускають рекламу на сайт, яким потрібен піксель, це код, який відслідковує дії на сайті. Тому вам потрібно буде в майбутньому налаштовувати рекламу на сайти і дивитись, як додають в корзину або як клацають на платіжні кнопки, то вам потрібно мати не тільки особистий аккаунт рекламний, а також створити бізнес-менеджер. Щоб його створити, потрібно зайти в налаштування кампанії. Я зараз заходити не буду, тому що у мене зараз попросить для цього код, який прийде на телефон, тому що ввімкнена двоетапна аутентифікація. Отже, що головне у нас є в Ads менеджері? Нам потрібно перевірити рахунки і платежі, чи підключена тут карта, яку ви вводили в Інстаграмі, чи не підключена. А в мене, наприклад, вона зараз є.
Е, так, налаштування платежів переходимо. І ось тут показується, яка у вас підключена карта, коли воно знімає з вас кошти, після яких витрат або якого числа, чи налаштований у вас ліміт, ось в мене, наприклад, ліміт двісті п'ятдесят доларів в день, і тут написані, які вже були зняті. Тут можна перейти і переглянути детальніше, за що у вас знімало кошти. А для того, щоб ви не платили податок за рекламу, а тут, поки ви ще не запускали рекламу, варто виставити або країну Азербайджан. Є ще деякі країни, які також не мають податок, просто я виставляю Азербайджан. Або ж залишити Україну, але коли тут буде прописано, я зараз не буду натискати, щоб нічого не порушити у себе, або вибрати тут е, юридичну компанію, тому що юридичні компанії, е, у них є податковий кредит, податковий дебет, вони П Д В не сплачують. Якщо ж у вас тут вже стоїть Україна, і ви вже проводили якісь платежі, то швидше за все вам не дасть змінити, і ви можете спробувати або тільки поставити, що ви а, юридична компанія, а не фізична особа, а, або створити новий кабінет, а, тобто створити той бізнес-менеджер, про який я говорила. Ось, наприклад, зараз подивлюсь, створити бізнес-портфоліо. А, так, це, мабуть, трохи не те. А також, що я рекомендую в платежах виставити валюту долари, а, щоб воно знімалось в доларах, тому що а, вам просто-напросто буде легше а, рахувати потім ціну, а, тому що навіть ті курси в таргеті, вони орієнтуються на долари, і приблизні е, числа результатів, вони е, легше просто вже сприймаються в доларах, ніж в гривнях, яку потрібно переводити. А, так, тут є ще аудиторії. А, в е, додатковому уроці, який я вам прикріплю, також е, буде про аудиторії. Зараз я коротко а, розкажу про це. А, ви маєте знаходитись на своєму е, рекламному кабінеті, де приєднана ваша інстаграм-сторінка. Якщо вона приєднана і все добре, то ви можете зайти в обліковий запис і обрати людей, які взаємодіяли. Ось тут, наприклад, у мене багато облікових записів, я вибираю той, який ми вчора як тестовий прикріпляли.
Ви можете обрати людей, які є читачами, можете обрати людей, які взаємодіяли. Це найширша аудиторія, бо включає і ті, хто натискали на рекламу, ті, хто залишили вподобання, ті, хто коментували, ті, хто гортали рекламу, просто дивились карусель. А якщо ми обираємо інші, вони вже менш ширші, тобто це ті, які надсилали вам повідомлення, які зберігали рекламу або допис, які взаємодіяли з дописом або рекламою, і які просто відвідували профіль. Я зачасту беру е, всю взаємодію за сто вісімдесят або за триста шістдесят п'ять днів. А давайте створимо тут, а, наприклад, взаємодія триста шістдесят п'ять днів, я так і пишу. Взаємодія триста шістдесят п'ять днів. А, Ліза пишу, бо це мій тестовий аккаунт. Так, ще які аудиторії люблю використовувати, це відео, і обираю людей, які дивились три секунди вашого відео. В мене зараз на цьому аккаунті, швидше за все, відео ніяких немає, тому покажу на прикладі, на прикладі іншого аккаунту. Ось, наприклад, на аккаунті є там триста сімдесят шість переглядів відео. Зазвичай воно ще показує, як виглядає це відео, щоб ви орієнтувались. Ось, наприклад, макети, які я колись запускала в рекламу, чотири тисячі переглядів, двісті тридцять шість. Так, ну ось, наприклад, обираємо там декілька і натискаємо «Підтвердити». Це ви вибрали відео, які є у вас, наприклад, в Інстаграмі, і їх переглядали люди. Швидше за все, якщо у вас в аудитор... в профілі є активна аудиторія, то це люди цільові. А що ми можемо зробити? Або повторно на них рекламуватись. Я так і пишу: див відео, три секунди, інста. Ми можемо або повторно рекламуватись на цю аудиторію, якщо їх більше, ніж п'ятнадцять-двадцять тисяч людей, або ми можемо на базі цих людей створити схожу. Обираємо схожу, обираємо, на базі якої аудиторії ми створюємо схожу. А, так, ось це, яка я, яку я створила тільки що, дивились відео е, три секунди інста. Обираємо країну Україна.
в нашому випадку Україна, і обираємо схожість нуль цілих п'ять десятих відсотка. нуль цілих п'ять десятих відсотка воно трохи по-іншому працює, тобто це навпаки, наскільки віддаленіше. Ось десять відсотків це вони вже віддалені від ваших на десять відсотків, а від нуля до п'яти це найбільш схожі, найбільш тепліші. А, але водночас я б не сказала, що воно прям так працює, бо я колись брала в рекламу п'ять-десять, і вона приносила дешевші результати, ніж нуль цілих п'ять десятих. Просто тому, що так, мабуть, алгоритм спрацював і знайшов тут кращих людей. А, так, ставимо, наприклад, від нуля до п'яти і створюємо аудиторію. А, після цього ми можемо вже в рекламі обирати а, цю схожу аудиторію або обирати а, тих, хто дивився вас, і тих, хто взаємодіяв. Я зачасту в рекламі беру їх разом, ті, хто взаємодіяв, і ті, хто дивився е, інсту, тому що це не дуже велика кількість людей. Тут може бути десять тисяч, тут може бути трохи більше. Чим менше людей, тим дорожча вийде реклама, тому що Фейсбуку потрібно спеціально чекати, поки ці люди зайдуть в Інстаграм і будуть дивитись рекламу. Плюс у людини є багато інших реклам, тобто ви заходите в конкуренцію, і йому потрібно підібрати час, щоб показати саме вашу рекламу саме цій людині. Тому, коли ми запускаємо на теплу аудиторію, зачасту ця реклама трохи дорожча, але при тому, що ці люди бачили вас, то з тисячі людей ми очікуємо, що на нас буде реагувати більша кількість людей, ніж з холодної нової аудиторії. Через те, якщо вона дорожча, то ми маємо перекрити це тим, що більше людей будуть клікати на вас, переходити і взаємодіяти. По інтерфейсу це основне, що потрібно. Додатковий урок, який я прикріплю, він буде стосуватись саме запуску реклами на ціль повідомлення, тому інтерфейс з створенням реклами ми розберемо там.